Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 6 березня 2022 року Чернігів, перебуваючи у частковій блокаді під постійними обстрілами та бомбардуваннями після невдалих спроб росіян швидко його захопити, указом президента отримав звання міста Героя України, а фактично міста Героїв за стійкість і подвиг його людей. Впродовж цих років Чернігів став для всього світу прикладом відбудови, патріотизму і символом боротьби за всі ті цінності, за які воюють українці – справедливості, свободи та демократії. 28 березня 2023 року на честь незламного Чернігова Національний банк України випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Чернігів». Саме її ми і розглянемо в огляді. Тож, якщо ще не підписані, з вас підписка та переходимо до огляду. Чернігів – місто легенд, яке славиться своїми пам'ятками часів Київської держави та Гетьманщини, розташоване у Придніпровській низовині на правому березі річки Десна. У повісті временних літ 907 роком датовано спогад про похід київського князя Олега на Константинополь, у якому взяли участь представники з Чернігова. За переказами та легендами, Чернігів отримав назву на честь першого місцевого князя – Чорного. Інша історія походження назви міста стверджує, що воно бере початок від великих дремучих і чорних лісів, які оточували місто з усіх боків. Основні визначні пам'ятки Чернігова розташовані в самому центрі міста – княжому дитинці, який ще називають Валом, де раніше стояла знаменита Чернігівська фортеця. Завдяки старовинним церквам та храмам, їхній історії, таємницям та красі Чернігів має звання міста церков, унікальний підземний архітектурний комплекс Антонієві печери, архітектурна та історична перлина Спасо-Преображенський собор, один із найстаріших в Україні ансамбль культових споруд Єлецький Свято-Успенський монастир, єдина однонефна церква часів Київської держави, яка зберіглась до наших часів, Іллінська церква, символ міста та втілення кращих традицій вітчизняної сакральної архітектури, Катерининська церква та багато інших унікальних споруд. За твердженнями істориків, Чернігівське князівство було розміром із сучасну Францію, а його землі простягались до Дону та Оки. Русь зі столицею в Києві була однією з наймогутніших держав середньовіччя. Однак у наукових колах довго точились дискусії про те, чи були у цієї держави власні монети. Фінальну крапку в цих суперечках поставила знахідка Ніжинського скарбу неподалік Чернігова, який відігравав важливу роль у древній державі. У 1852 році син місцевого селянина знайшов у землі горщик, де було близько 200 монет. Місцевий чиновник став продавати їх всім охочим. Коли одна з монет дійшла до науковців, вони одразу вирушили на Черніговщину збирати розпорошений скарб. Адже виявилось, що в горщику знаходилась найбільша колекція срібників, унікальних срібних монет, які карбувались на Русі в 10-11 століттях. Це стало вирішальним аргументом на користь того, що на українських землях вже тисячоліття тому була розвинена і могутня держава.
Більш того, пізніше знайшли ще й златники – золоті монети Русі. Втім, на батьківщині цих грошей наразі є лише два златники, решта в різні часи була вивезена в Росію. Хоча на російських землях карбувати власні монети почали лише через 4 століття після того, як це вже робили у Києві. Примітно, що одним з найпопулярніших символів на срібниках і златниках був тризуб. Його ж знаходили на печатках, зброї, рукописах тощо. Зараз цей символ в основі герба України. Чернігів – місто з більш ніж 1300-річною історією, яке вміло протистояти ворогу за часів Київської держави, Козаччини, відвойоване під час Другої світової війни, стало справжнім форпостом незламності духу в 21 столітті під час повномасштабного вторгнення російських окупантів. Мужньо і стійко Чернігів витримав понад місяць блокади, авіаційних бомбардувань і артилерійських обстрілів, зазнавши значних руйнувань, помітних на кожному кроці, і перетворився на місто героїв, які не дали загарбнику прорвати оборону та розрізати Україну на частини. Пам`ятна медаль присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян міста, яке з перших годин вторгнення РФ в Україну перебувало під цілодобовими обстрілами. Саме Чернігів, одне з найдавніших міст України, стало одним із перших, куди намагались вдертись ворожі війська, але завдяки об'єднаному спротиву всіх складових оборони захопити його окупантам так і не вдалося. Після невдалих спроб захопити місто росіяни підірвали мости та почали його рівняти із землею. Внаслідок обстрілів пошкоджено багато цивільних об'єктів, зокрема шкіл і дитсадків, чимало житлових будинків зруйновано вщент. Тривалий час у Чернігові не було електропостачання, води, тепла, газу, бракувало їжі, але завдяки згуртованості, підтримці та взаємодопомозі місцеві жителі вистояли. На аверсі медалі розміщено угорі написи 2023 Україна, унизу малий державний герб України. У центрі на тлі стилізованої карти міста рядки з поезії Ліни Костенко «Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас». Ліна Костенко. Стилізовано композицію з історичних культових споруд міста. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ліворуч. На реверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено напис «Чернігів – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині дзеркальна композиція, що символізує спротив російським окупантам, попри руйнацію. У нижній – стилізована панорама міста з його історичними будівлями. Пам`ятна медаль виготовлена з нейзильберу, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Гурт гладкий. Тираж медалі оголошений 100 тисяч екземплярів та фактичний 70 тисяч.
Чернігівщина – древній український край, який славиться своєю багатою історією, архітектурою та, звісно, людьми, чимало яких серйозно вплинуло на світову історію. Космонавтика, кіно і навіть музика Бетховена – на все це впливали вихідці з Чернігівщини. Місто поступово оживає, оговтуючись від жахіть та ліквідуючи завдану ворогом шкоду. А жителі Чернігова вірять, що Україна незабаром переможе і до привітного міста знову завітають поціновувачі історії. У мене це вже шостий огляд на медалі міста героїв із 8 загальних. Огляди на попередні медалі ви можете переглянути, перейшовши в плейліст «Банкноти та пам'ятні медалі України» в кінці цього відео. Обов'язково залишайте ваші відгуки та думки про медаль в коментарях до огляду, ставте вподобайки та не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!